Я визов відмінив, ти, ти відмінений.
Своєму. Ви будете там десь відміняти собі.
Та ти відмінений.
Ну, документ, який засвідчує вашу особу.
Ти відмінений, ти не поняв.
Документ, який засвідчує вашу особу.
Е, доброго дня. Дивіться, я зробив виклик, щоб мені прийшли в е, слідчу е, оперативну групу або патруль, щоб з'ясували певне питання, конфлікт. Приїхав якась неадекватна особа і мені мозги парить. Замість я зробив виклик, щоб провірили певних осіб на касовий апарат. А він замість провіряти, він мені мозги парить. Я вже хочу відмінити визов. Можете той визов відмінити і прийняти повідомлення про його злочинні дії, до мене планшетом дергає. Тобто я викликав особу, щоб з'ясувати. Так. Так. Е, Фіксуйте номер. Номер значка. Номер значка три нуль двадцять три двадцять чотири. Себе веде неадекватно, не вподобаючи. Замість він приїхав на виклик, щоб з'ясувати, хто проти мене тут створює злочинні дії. А він мені